А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, загуй рани людям землі, роби, що дав Господь можливість вміти. Пильнуй ланів, щоб були з хлібом на столі, ділись, чим Бог послав, і витри сльози, поплачем після перемоги всі разом, коли від крові вмиють землю теплі грози, і мирна тиша війде в кожен сон. А ти сій квіти! Навіть якщо завтра кінець світу, сади садок, хай виростає до зірок, служи землі, цінуй, люби, лелі, вона віддячить дітям і всім, хто хоче, вміє вільно жити. Всі квіти жовті, сині, різні, щоби вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться різні, найкращі в світі наші воїни.